Доброго вечора всім, чи дня, як кому. Пробую сапати свої бараболі. Сапати їжаками. У мене такі саморобні їжаки я зробив. Культиватор то такий куплений, але саморобні їжаки такі. Заїхав я в своє те поле. І тут зразу мені все не понравилося, кажеться. Є місцями така груда. І та груда просто вона не вміщається між їжаками. Якщо їжак йде тут і тут, вона між ним просто не проходить тут. І починає сунути і загортати, горнути повністю як гортачем. І виходить, що як забирається по верху, так і починає сунути метрів два, поки десь аж вискочить. Повністю цю всю бараболю по ходу вириває. О, трохи є тут зарослого де-не-де місцями, але бараболі, бачу, будуть жити, як я після того, як я проїхав. Таке воно собі не дуже видно там що, але бараболі є, жуків теж є, тільки хвилину тому проїхав, вже їх сила. Сила на кожній сидить, вже повно. Повно. І так вона вся одна по другій, так вона далі росте. Їй нема ніякої біди. Тільки її оголив, жуки вже її просто сидять. Ось вона тут наловила. Що зробив, щоб воно мені не залазило? Туди ті грудки. Взяв одного їжака центрального, підняв доверху. Ну, от таке от, о, таке попадає і починає сунути повністю. А сапати треба, бо починає лізти отаке. О, якщо його зараз не посапати в суху, то десь піде дощ, то буде цим бараболом дуже горше. Воно вкоріниться і потім буде ще гірше. Це вже пройдено, нема нічого. Такі брили воно тут посаджено. Починає такими брилами сунути, вони не влазять просто між тими їжаками. Все. Такий вихід зробив.
Підняв одного їжака, щоб воно тут мало куди грудка подітися. Вони потім починають цей їжак їх викидати в центр, і той в центр виїжджу через один радок. Один лишається завжди прохід між ногами. Все. Тоді я заїжджаю ще раз в цей міжраддя, ще раз той радок, котрий не взяний, вже тут повно грудок, я їх за одне топчу. І вже потім наступний. Получається, що в'їжджаю той і цей, то цей лишається. Тут цих два в'їжджаю, наступних цих два в'їжджаю. І так знову, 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 знову по два. Бо виходу немає інакшого, щоб... Немає інакшого виходу мені. Ну тут таке воно зелене, лізе і все. А як його лишити, то тут йому очі вилізуть. От, таке саме тут у мене буду скоро фрезою їздити на гарбузах. Гай. Пирій. Ой, ладно, не знаю, коли я це все дам ради, але будемо пробувати. Сьогодні поки пройдусь по бараболях. Пробувати не буду показувати, але можна, бо їжджу по першій передачі, воно дуже повільно їздить, але не можна на ньому сидіти. Така тут груда. Зараз, можливо, покажу. Зараз вийду, покажу, як воно виходить і що з нього виходить. От тут, де проїхав одним і другим, все прекрасно. А тут скидає отаку всі різні грудки, більші, більші, менші. І вкидає воно його всередину. Потім я його розвертаюся і другий разом я його топчу. Тут було саме найбільше грудок, бо тут вивозили гній. І тут якраз виходить, йшов слід від прицепа. З гноєм ми возили навесні. І воно страшна груда. От така груда тут. От. І мусив їздити так, як є. А тут вже доходжу, як буде. Отаке от воно. Добре. Буду пробувати їхати, бо вже починає сонце заходити, а треба ще скидати сіно. Всього доброго, бувайте здорові.